Захищайтеся, пане! Ці слова викликають думки про небезпечну, але сповнену пригод епоху короля Людовика тринадцятого, про яку ми знаємо з романів Олександра Дюма. Чи романтичне дев'ятнадцяте століття в Російській імперії, виклик на дуель через заплямовану репутацію. Але в реальності дуелі далеко не завжди були зразком честі та благородства. У цьому випуску WAS поговоримо про дуелі. Ми розповімо, коли вони увійшли в моду, чому знать прагнула з'ясовувати стосунки за допомогою зброї, а не в суді, як змінювалися правила поєдинків і закони, які їх регулюють. Чому у шістнадцятому столітті віроломство та удари в спину не вважали ганебними, а от віртуозне вправляння зі шпагою засуджували. Але спершу підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Батьківщина дуелей – Італія. Поєдинки честі виникли там на початку шістнадцятого століття. Невдовзі ця нова практика поширилася Європою та найбільшу популярність здобула у Франції. Наприкінці шістнадцятого, початку сімнадцятого століть цю країну охопила дуельна лихоманка. За деякими даними, всього за кілька десятків років на поєдинках загинули від чотирьох до десяти тисяч людей. Навіть у великих військових битвах тих часів втрати бували меншими. Як взагалі в аристократів виникла ідея битися через образу честі? Вчені вважають, що дуелі походять від середньовічного і, на щастя, вже майже забутого звичаю судового поєдинку. Коли арбітр не міг точно з'ясувати, яка зі сторін суперечки права, то ухвалював рішення за допомогою Божого суду. Позивач і відповідач мали боротися чи битися зброєю. Хто переміг, тому допоміг Бог, а отже на його боці і правда. Дозволялося й не битися особисто, а наймати з цією метою бійця. Чи був справедливим такий суд? Звісно, ні. Чи був він видовищним? Безумовно. Разом з епохою середньовіччя ця традиція відійшла в минуле. Владі світській і церковній спільними зусиллями поступово вдалося заборонити таке своєрідне правосуддя. Однак традиційна аристократія ставилася до подібних заборон як до зазіхань на свої права. І це було не так далеко від істини. У пізньосередньовічній і ранньомодерній Європі поступово зміцнювався союз сильної монархічної влади з буржуазією, юристами і чиновництвом проти родової знаті. Явно протистояти державі нового типу аристократи не могли, але розтривожене почуття власної гідності і породило дуелі, своєрідну форму прихованого спротиву новим порядкам. У Франції намагалися регулювати цю сферу. Аристократи мали отримувати дозвіл короля на поєдинок. Але цієї процедури майже ніхто не дотримувався, і у сімнадцятому столітті виявилося, що простіше повністю заборонити дуелі. Втім, і ця заборона не зупиняла ображену знать. Інше джерело натхнення для дуелянтів – куртуазні лицарські двобої. В першу чергу це був спорт, однак таким чином лицарі вирішували й питання честі, образу дами серця, роду чи сюзерена.
Крім того, дуелі несподівано допомогли стримувати кількість жертв помсти. Криваві масові розправи були звичною справою у середньовічній Європі. Іншого способу відновити справедливість люди часто не бачили. Особливо вирізнялися італійці. Вендета – це їхній звичай. Ображені шляхтичі зі своїми товаришами влаштовували засідки на кривдника і його людей, атакували поселення та маєтки. Результатом таких вилазок могли бути десятки, якщо не сотні трупів. Дуелі дали змогу значно скоротити кількість невинних жертв. У поєдинку честі гинуло всього кілька людей, наприклад, один з дуелянтів і його секунданти. А їх, до речі, за що вбивали? А щоб не донесли владі про сам факт проведення дуелі. Зміцнення влади європейських монархів у ранньомодерний період дозволило їм сильно впливати на долі колись автономних великих і дрібних феодалів. Верховна влада регламентувала громадське життя, а іноді й фізичне. Церква займалася життям особистим. Єдиною зоною контролю аристократії була честь. Субстанція ефемерна, але дуже важлива для знатної людини, в якої залишилося не так і багато реальної влади. Честь для багатьох шляхтичів фактично була вищою як за Бога, так і за монарха. Сеньор де Бюссі, за спогадами сучасників, був готовий битися з причини, яка вмістилася б і на лапці мухи. З де Бюссі трапився доволі показовий випадок. Король хотів помирити його з графом де Сен-Фалем. Де Бюссі відповів королівському маршалу: «Я теж дуже хочу примирення, але скажіть, чи помре тоді Сен-Фаль?» Монарх волів зберегти життя і здоров'я обох, але де Бюссі дуже своєрідно розумів примирення. «Я не хочу примирення, якщо він не помре». А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, В'ячеслав Деніско, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Монах, Анастасія Єлісєєва, Макс Радохліб, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Ірина Нестерко, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Данило Підгайний, Андрій Кацалап, Сергій Мартинюк, М. Сіаволт, Едуард Лесніков, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.
Уже в шістнадцятому столітті багато вчених мужів критикували дуелі. По-перше, за непублічність. Дуелі, на відміну від судових поєдинків і лицарських боїв, відбувалися подалі від чужих очей, щоб не заарештували. В Італії їх навіть спочатку називали поєдинками в кущах. По-друге, за жорстокість. Одна з перших назв дуелі – звірячий поєдинок, тому що сторони бились як тварини до останньої краплі крові. Втім, інша частина суспільства якраз підтримувала саме такий стиль суперечок знаті, без куртуазних ніжностей. Дарувати супернику життя, не добивати важко пораненого, не атакувати беззбройного – всі ці шляхетні, на наш погляд, вчинки вважали недостойними проявами слабкості, що знецінювали перемогу. До речі, традиція забирати зброю переможеного в тому разі, якщо йому дарують життя, з'явилася саме тому. Занадто часто переможені віроломно нападали зі спини на шляхетного переможця, і такий вчинок теж далеко не завжди вважався низьким. тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року трапився показовий випадок. Юний і самовпевнений Ашон Мурон викликав досвідченого капітана Матаса. Матас легко виграв поєдинок, але юнака навіть не поранив, обмежився нотацією про повагу до віку і заслуг. Та коли він, йдучи, повернувся спиною до Мурона, той пронизав його шпагою, і громадськість його не засуджувала, натомість засуджували вбитого капітана за дурість і необачність. Ганебним у шістнадцятому столітті могло бути не тільки милосердя до противника, а й віртуозне володіння шпагою. Як же так? Адже це головна зброя для дуелі. Шпага – полегшений меч із закритим ефесом, ефективно рубанути яким уже не вийде, але можна успішно завдати смертельних уколів. Вважалося, що шляхтич мав бути готовим будь-якої миті відповісти на виклик, до того ж тією зброєю, яка в цей час була при ньому. Легкі шпаги та кинджали було зручно носити при собі, от вони й стали найпопулярнішою зброєю для двобоїв. Дуелянти билися не тільки без обладунків, а й без верхнього одягу, під яким хитруни могли приховати який-небудь обладунок, іноді билися навіть з голим торсом. Подібна манера підкреслювала намір суперників битися до смерті. Водночас чимало знатних людей того часу критично ставилися до фехтування. Багато авторів відзначали, що мистецтво фехтування часто вивчають потенційні задираки, молоді шляхтичі, які будуть постійно провокувати дуелі та почуватися непереможними просто через напрацьовану техніку. Філософ Мішель де Монтень, наприклад, вважав, що вчаться фехтувати люди, які не мають справжньої доблесті, а перемагати прагнуть завдяки вправності. Чому ж технічна майстерність здатна зберегти тобі життя – це погано, а тому що руйнує концепт Божого суду. Людина покращує навички двобою і тим самим заважає божественній справедливості, адже перемагати у поєдинках честі має той, на чиєму боці правда.
Уже наприкінці шістнадцятого століття почали забороняти дуелі. Чому? По-перше, такі двобої просто викошували молодих аристократів, які могли б послужити на благо держави. Але була і значно вагоміша причина. Дуель – це правосуддя без суду й короля. Чому дуелянти не зверталися у справах честі до суду? По-перше, знать вважала суддів некомпетентними у питаннях честі. Судді не були військовими, ну як вони можуть розумітися на образах? По-друге, судовий процес міг надати розголосу делікатним причинам сварки. По-третє, суди були корумпованими. На їхній вердикт легко можна було вплинути за допомогою службових і родинних зв'язків чи хабаря. Можна було звернутися напряму до короля. Він же був першим серед аристократів і про честь знав усе, що треба. Але їхати до столиці дорого, чекати черги та рішення довго, простіше вирішити все на місці. Для державної влади це прирівнювалося до зради, невизнання її верховенства. Тому законодавство все суворішало, іноді учасників дуелей навіть слід було карати на смерть. Але це знать не зупиняло. По-перше, те, що відбулася саме дуель, слід було ще довести. На спонтанні бійки молодих гарячих мушкетерів влада взагалі зазвичай заплющувала очі. З ким не буває, почубилися, вбили пару людей. Небезпечнішими в очах держави були сплановані за всіма правилами етикету дуелі, навіть якщо вони не закінчувалися травмами та смертю однієї зі сторін. Проте монархи та вищі чиновники, які теж були аристократами, були схильні заплющувати очі на дуелі, а нерідко й самі підтримували дуельну етику. Наприклад, король Людовик тринадцятий зазвичай лояльно ставився до дуелянтів. Він видавав едикт за едиктом, в яких забороняв дуелі та погрожував порушникам смертною карою і ганьбою, однак продовжував регулярно милувати дуелянтів. На додачу, монарх висміював придворних, які уникали поєдинків честі. Навіть нетерпимий до дуелянства кардинал Рішельє нерідко прощав поєдинки наближених. У середині сімнадцятого століття ставлення до дуелей стало ще суворішим, але все ж до реальних страт доходило рідко. Частіше справу вдавалося залагодити чи добитися помилування, а іноді практикували ритуальну екзекуцію, публічно страчували портрет знатного винуватця, а сам він, живий і здоровий, просто на деякий час їхав геть. Дуелянтам дуже допомогло розповсюдження вогнепальної зброї. Вона була смертоноснішою за шпаги, а якщо противники стрілялися з близької відстані, то результат поєдинку справді був у руках Господа. Квінтесенцією ідеї про очищення честі смертю за пізніших часів була так звана американська дуель. Насправді звичай не має відношення до Америки, та й дуелью його важко назвати. Противники тягнули жереб. Це могли бути два носовички, кінчик одного з яких зав'язаний вузликом. Той, хто програвав, мав себе вбити. Проте цей варіант порахунку критикували. Результат від учасників не залежав, милосердю місця не було, смерть гарантована. Великої популярності ця псевдодуель не набула.
Ближче до кінця дев'ятнадцятого століття цінність людського життя в очах суспільства все більше зростала. Дуелі влаштовували все рідше. Втім, у Російській імперії за Олександра Третього тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року офіційно дозволили дуелі серед офіцерів. Іноді вони вважалися навіть обов'язковими. Кількість поєдинків зросла, але все одно за статистикою в імперії відбулося менше двохсот дуелей за десять років, а за півтора десятиліття до тисяча дев'ятсот десятого року трохи більше трьохсот. Мізерні цифри у порівнянні з шістнадцятим століттям у Західній Європі. У двадцятому столітті дуель як інститут помсти і відновлення доброго імені практично зникла. Зараз значно простіше і безпечніше подати на кривдника до суду. А як ви вважаєте, потрібні дуелі у сучасному світі? Пишіть у коментарях. А як щодо дуелей в Україні? Чи практикували такий спосіб вирішення суперечок козаки або наша шляхта? На це питання відповість книжка історика Павла Зінченка «Українська дуельна традиція». Хто був першою шаблею Речі Посполитої? Як шляхетські традиції підбурили до повстання в окупованій Москві? Хто бився із відомим звабником Казановою? Читайте і дізнайтеся.